Представтесь, будь ласка. Капітан поліції мельник Вадим Миколайович. Посвідчення ваше. Так, да, звичайно. Показали і пішли, що вас тут затримують, що Кого чаш. показали? Не знімайте, дивіться. Мельник Вадим Миколаївич. Документи є у вас? Ні, нема. Як вас тут Нічого вам не зобов'язаний взагалі, абсолютно. Як виріші, ваше, скажіть, ваши скажите? Ну скажу їбать. Та не їбать, а по-нормальному. Ну, а потому в смислі, по-нормальному. А Шо, це? Чи, не помінуй. А чого ви мене зупинили? Представтеся, ми ходимо згідно з постановою пису. Чого ви мене зупинили? Я що, в розшуку нахожусь чи що? Є якісь орієнтіровки чи що? Ви не перебуваєте в розшуку. Коли ви крайній раз з'являєтеся в територіальний центр контактування? Дивіться, ми, у мене моє життя, я зараз йду на роботу, я зараз опоздаю на роботу. Ви будете за це відповідати? Нічого, вам не дадуть документи про те, вас затримують. Якщо у вас на 3 хвилини хтось вкрав вашу часу, ви опоздаю. Опоздаю, я... у мене маршрутка зараз буде. Скажіть ваше прізвище, я подивлюся, йдіть собі на свою маршрутку. Та не буду виріш... я принципово не буду нічого вам казати. Мені Нема мене з собою документів. То представтеся, будь ласка. Дивіться, або протокол затримання складайте, або я пішов як далі. Це ну це серйозно. Після, будь ласка, ваші документи. Коротше, я вам зразу говорю, на що ви мене це тиск якийсь на мене впливаєте. Дивіться, Якщо не хочете не, мене не затримати, затримуйте. Ну мені все як вас? Щоб мені було для роботи, щоб для відчності, і все. Хочете, затримуйте? Ну мені все равно. Як вас звод? Я бичок викинув. Рома, Рома мене звати. фамілія, я Рома. Фамілію я вам не скажу. Роман, ну, дві, дві дороги в нас є. Або ви мене затримуєте, То складайте прийшов, протокол затримання, Тоже, або я пішов. Я розумію, мене не брат, в так само у БДшники, і я знаю, ви що ви там я дроблю. Співчуваю вам. То чого ж ви не з ним воювали там, допустимо? Ну, і що ви ще за всі хлопці і дівчата. давайте не будемо споритися. І ну, ще, ви ще раз скажуть першого року в мене, мене немає на це часу. Я працюю і займаюсь своїм ділом, так само як і ви. Я давала так що, ну, присягу, і я там була. Ну та слава і я Богу. Їм, ви нарушаєте 7 Ви бо може зараз набрати адвоката і Та я йому пояснюю, що має немає час навіть. Його хтось затримує чи що. Так от тим паче. Його хтось порушуєте. Бля, вже 7.03. Я вже погнав, я опаздую на маршрут. Та в мене є адвокати так само. Та я знаю, що це ну набирає. Все, я пішов. Куней занимаются нахуй.